Шалом, осіняни! Творчий привіт усім осяяним осінню. Танка ріками сліз в хустку осені ввіллюсь, в гавань її втіхи кораблем ввійду. Хайку. Осінньому вітру приречено плескає останнє листя. Шедеври! А що ви думаєте про мої танка, хоку, афоризми, верлібри і так далі? Напишіть, будь ласочка, в коментарях. З задоволенням почитаю. І не забуваймо, все буде світанок.